Скасування пільг для донорів у період воєнних дій – це неприпустимо. Громадська організація «Захист держави» заявляє про свою принципову позицію щодо скасування окремих соціальних пільг для донорів крові відповідно до закону України за номером 931-IX про безпеку та якість донорської крові та компонентів крові. Норми цього закону набрали чинності 26 січня 2026 року. Таке рішення ухвалено в умовах повномасштабного військового вторгнення, тобто коли наша держава щоденно потребує стабільного донорського забезпечення для порятунку поранених військових, цивільних, пацієнтів медичних закладів. Наголошуємо, що донорство крові – це стратегічно важливий ресурс для нашої системи охорони здоров'я, а громадяни, які здають кров, напряму рятують людське життя. До нас вже надходять звернення від донорів, які протягом багатьох років безоплатно здають кров і обурені цим рішенням. Як наслідок, це може демотивувати донорів і призвести до скорочення їхньої кількості, що критично небезпечно в умовах нинішньої війни. У зв'язку з цим громадська організація «Захист держави» звертається до Верховної Ради України з вимогами. Перше. Переглянути рішення щодо скасування соціальних пільг для донорів крові. Друге. Забезпечити збереження і відновлення повноцінної державної підтримки донорів. І нарешті врахувати реальні потреби медичної системи та безпеки держави при ухваленні відповідних рішень. Паралельно наші колеги з Харківського осередку громадської організації «Захист держави» вже готують петицію з вимогою скасувати це рішення. Про початок збору підписів буде повідомлено додатково. Отже, ми закликаємо владу, громадськість і профільні інституції підтримати донорський рух і не допустити рішення, які можуть поставити під загрозу життя громадян України.